Цього року, якщо не помиляюся, е, ви самі е, показували, був фрагмент на концерті, коли ви трошечки ледь не впали, вас підхватили. Ви дуже просто філігранно, неймовірно вийшли з цієї ситуації, пожартувавши все, і, і все було супер, ніхто навіть не зрозумів, е, наче так мало б бути. Чи є у вас е, такі от страхи, переживання, що може там, я не знаю, десь там впасти на сцені, чи щось може піти не так, от якісь курйози, бо це ж все ж таки сцена. Може.
Це лайфхак, я можу молодим артистам передати.
А ну.
Я навмисне на репетиціях треную падіння. І все те, чого я боюся. Ну, наприклад, в мене там незручна сцена або там е, сходи, я навмисне падаю. Навмисне е, це роблю, і що? Ну, впала. І що такого? Я розумію, що нічого страшного не сталося. Я можу перетворити це на жарт, я можу попросити красиво балет мене підняти. Ми всі люди. І всі мене зрозуміють. І в цей момент, коли я падаю, я розумію сама себе, дивлюся на відео, і нічого страшного не сталося. Тобто я позбуваюся цього страху і тремтіння.